Всім привіт! Мене звати Сергій, я ком'юніті-менеджер і амбасадор однієї з найбільших бірж криптовалют Bybit. І у нас другий урок у курсі «Криптовалюта під рукою». Сьогодні ми з вами разом розберемося у тому, що таке P два P і як торгувати на цій платформі. Спочатку, що таке P два P? Сьогодні це позначення вже встигли почути всі, хто хоч трохи цікавився криптовалютою. P два P або повністю peer-to-peer позначає метод обміну активами між двома користувачами. У нашому випадку йдеться про можливість купувати та продавати криптовалюту без посередників безпосередньо в інших користувачів. Попередньо обидва учасники такої угоди погоджуються на умови один одного, на два види валюти для обміну, на обмінний курс, на методи оплати. Сама платформа для P два P забезпечує лише технічну сторону угоди та фіксує процес передачі активів для безпеки угоди. У випадку з Bybit майданчик навіть не стягує жодної комісії з учасників такої угоди. Чому вигідно використовувати саме P два P платформу та якісь особисті домовленості, а не більш формалізований інтерфейс обмінника? В основному тому, що на P два P набагато більше свободи. Можна вибрати відповідну ціну, відповідного продавця, їх часто називають мерчантами, на підставі його рейтингу. Є безліч способів оплати і немає комісії посередника. Наприклад, на Bybit ми можемо використовувати понад двісті шістдесят способів оплати та пару десятків фіатних валют. Тобто кожну угоду можна оптимально налаштувати під свої можливості. Ну і найважливіша перевага P два P – це, звичайно, ціна. Популярні криптоактиви зазвичай дешевші, ніж в обміннику на покупку. Крім того, можливостями P два P можна користуватися в мобільному застосунку, що також спрощує для нас, користувачів, процес купівлі криптовалюти навіть у незначних обсягах. Робимо це буквально на ходу та без складнощів. Як це виглядає в інтерфейсі програми Bybit? З головного екрану натисніть «Купити криптовалюту» та виберіть P два P трейдинг. Якщо ви використовуєте P два P вперше, створіть для себе нікнейм. На сторінці придбання можемо для зручності відсортувати мерчантів за кількістю активу для покупки, за способами оплати або за кращою фіатною валютою. Обираємо «Купити». Ми можемо ввести тільки таку кількість криптовалюти, яка перебуває в межах, встановлених продавцем.
Тепер на сторінці ордера ми маємо п'ятнадцять хвилин для того, щоб здійснити платіж. Ми переводимо у зазначеній валюті необхідну суму мерчанту як банківський онлайн-переказ або за номером телефону на банківський рахунок. Перевіряємо та підтверджуємо деталі ордера, перш ніж натиснути «Оплатити». Як правило, мерчанти відправляють токени протягом десяти хвилин. Якщо у нас є запитання до мерчанта, ми можемо поставити його одразу в чаті. При використанні P два P є такий важливий момент. Якщо ім'я, зазначене у вашому банківському обліковому записі, не збігається з ім'ям, яке ви вказали при проходженні верифікації K Y C на Bybit, мерчант може скасувати ордер і запросити повернення. Як тільки токени надходять на баланс, ми бачимо їх у розділі «Мої активи. Історії транзакцій». P два P торгівля з'явилася не сьогодні. На багатьох майданчиках це вже досить налагоджений механізм. І з технічного боку, і з точки зору роботи з платформою, якщо ви мерчант або якщо ви покупець. Можна порівняти всю схему з роботою будь-яких інших звичних нам маркетплейсів, де сам сайт чи застосунок є місцем зустрічі продавця та покупця, а також гарантом передачі товару та коштів сторонами. Розкажу, що станеться, якщо мерчант не відправить токени за десять хвилин. По-перше, запам'ятайте, що не треба поспішати та скасовувати свій ордер у такій ситуації. Потрібно подати апеляцію. Служба підтримки зв'яжеться з вами, щоб здійснити повернення коштів. Справа в тому, що як тільки користувач надсилає свій ордер на покупку, відповідні кошти блокуються платформою. Це означає, що якщо продавець не надішле монети протягом десяти хвилин після отримання платежу, служба підтримки може зробити це самостійно із заблокованої суми після підтвердження. Спробувати P два P можна з мінімальними засобами. Наприклад, достатньо буде мати п'ятсот гривень, два долари США або два євро. Спробуйте освоїтися на P два P, і у вас завжди буде під рукою можливість придбати криптоактив або ж продати. Для цього вам потрібно буде стати мерчантом і розмістити свої можливості для продажу, дотримуючись елементарних вимог майданчика. І знову ж таки, не доведеться платити жодних комісій. А на наступному уроці ми освоїмо ще кілька простих способів поповнювати свої активи в криптовалютах і навіть спробуємо спотову торгівлю.